Ви знаєте, сьогодні цікаво розглянути тему – це помилки бігунів. Перша помилка, мені здається, цікава – це техніка бігу. Друга цікава помилка, мені здається, це бути ліхачом. Зі старта на всі сто рвать ноги, а потім здуться. Тому розподіляйте навантаження поступово набираючи темп. Вам гарного дня, я біжу далі. Ну і третя помилка – це спорядження. Зручна, зручний рюкзак, зручна сумка поясна, зручна кофта чи футболка, ну і зручні кросовки з протектором, якщо ви бігаєте по пересічній місцевості.